Виїхала я з сином 4 квітня 2022 року. Це вже були останні автобуси, ці евакуаційні, які виїжджали вже з Бердянську, вони вже були навіть не в місті, да, вони вже були на кольце, да, як говорять в Бердянську, то вони вже там були, і дістатися було достатньо дуже вже складно. То таксі виїжджали, але все ж таки виїхали. І дорога тривала з Бердянську до Запоріжжя 12 годин. 17 блокпостів. Ті, хто це виїжджав, вони все розуміють, все знають. Дуже довга, дуже така холодна, дуже страшна. Да? Це один із найстрашніших спогадів буде в моєму житті назавжди. Переїхали в Запоріжжя, приїхавши в Запоріжжя, я вже знала конкретно, куди їду. Я їхала до батьків. Мої батьки проживали в Дніпропетровській області, Синельниківський район, село Новоолександрівка. Я там, до речі, народилася, але долею життя була закинута в Бердянськ і проживала там офіційно з 2007 року. І до 22-го, і зараз досі там є моя прописка і частинка моєї душі, мого серця. Приїхавши в своє село, скажімо, да, повернувся, де я народилася, де я певний період часу закінчила школу, да, проживала. Спочатку було спокійно, так, ну, трішечки заспокоїлась, тому що ці переживання, ці хвилювання трішечки відійшли кудись далі. Життя тривало, так, життя тривало, треба було щось робити. Перший період часу не знаєш, як себе поводити, куди себе діти. Дуже було добре особисто для мене те, що я була у батьків. Поряд зі мною відразу приїхала родина, яка приїхала з Селідова, яка залишилась без нічого і випадково просто була вільна квартира, да, там поруч сусідня, і вони туди в'їхали. І я бачила, як їм складніше набагато. Тобто я розуміла, що я маю також більше підтримки, ніж будь-хто. Пройшло півроку з мого перебування, вже з виїзду з окупації, я розуміла, що треба жити далі. Було таке, що от що робити, куди себе діть? В Бердянську, да, там були якісь вже певні моменти, налагоджена робота, друзі, там свої якісь ну, такі моменти в житті, які вже були там поступово напрацьовані. І тут розумієш, що ти не знаєш, куди себе діть, як, куди. Добре, що була підтримка. Ще раз наголошую, дуже велика підтримка близьких родичів, знайомих, просто сторонніх людей, які достатньо так сильно підтримували. І от Так як у мене є педагогічна освіта, і я працювала в освіті, та в школі працювала, в ліцеї працювала, то я подумала, а може це такий шанс все ж таки повернутися, так, повернутися в освіту. Можливо, це моє покликання, бо я закінчила Бердянський державний педагогічний університет. І я це зробила, я повернулася в освіту. Я повернулася в свою школу, в якій я навчалася, і повернулася до вчителем історії. Пропрацювавши там 1,5 року, знов змінюється життя, так? Бо ми переселенці, як нас, вимушені переселенці, як нас всі називають. Спочатку ти думаєш, та повернусь, та повернусь, а потім розумієш, що не повернусь поки що. І рухаюсь я далі. Зі своїм чоловіком, так як чоловік у мене військовий, перебував і на Херсонщині, і на Донеччині був в бойових точках. І, тобто, певний період часу він дислокується у Кривому Розі. Його тут військова частина, тут його бригада, і він більшу частину знаходиться тут. І ми приймаємо таке рішення, що ми переїжджаємо у Кривий Ріг, тому що я періодично вже сюди приїжджала, і ми таке важливе рішення в житті приймаємо, що нам треба десь жити, так? Бо постійно знімати житло, постійно десь у когось щось просити, тобі хтось допомагає, хочеться свого. І, знаєте, дуже важко було також прийняти це рішення. А якщо знову, да, от мене запитували, а якщо знову в тебе відберуть, да, житло відберуть, все, що в тебе там лишилося. Я не знаю, кажу, якщо буде знову. Той, хто не був на нашому місці, на місці переселенців, ніколи не зрозуміє, насправді, як це кинути все, все залишити і виїхати, просто виїхати. Довго говорити про складнощі, про труднощі. Так, було складно. Інколи плакали, плакала я, не знала, що робити, де знайти той вихід, як саме правильно зробити, а може не треба, а може треба їхати за кордон. Тобто дуже багато було думок, різних думок, але ж все ж таки прийняли ми рішення залишитись в Україні, да, і залишитись у Кривому Розі. Ну, чоловік мій діючий військовий, тому ми, звичайно, я не можу його покинути, так, і поїхати поки що кудись далі. Да. Дозволяє нам зараз наша безпека поки що тут залишатися, то ми тут залишаємося. Так само і для дитини. Син так само з однієї школи там навчався, потім сюди навчався. Тобто були певні труднощі, але, знаєте, якщо разом, якщо є підтримка родини, то це достатньо, ну, я не скажу, що прям дуже легко, але це можна пережити трішечки легше, да? Всі ці такі зміни певні.
Переїхавши у Кривий Ріг, буквально 3 дні, і я розуміла, що треба роботу, так, шукати. І знов-таки моя освіта, думаю, піду в освіту. Якщо зараз біля мого будинку, де ми проживаємо, в моєму районі, не знайдеться поряд школи, ліцею, да, де можна працювати, я не піду в освіту. Такий от поставила собі, знаєте, такий кордон, не піду в освіту. І приходжу буквально рік, це було 25 серпня, здається, відділ освіти, і говорю, я така-то, така-то, маю такі напрацювання, хотіла працювати вчителем історії в якомусь закладі міському, але той, що поряд біля мого будинку. І тут вона говорить, ви знаєте, ось буквально біля вашого будинку є ліцей Криворізький 129, там потребують вчителя історії. Піду. Прийшла, приходжу я сюди, приходжу в цей ліцей. Це дуже відомий, до речі, ліцей 129, він входить в десятку найкращих ліцеїв України, так, і один з найкращих на Дніпропетровщині. Приходжу до директора, говорю так от, хто я така, звідки я, як моє життя склалося, чому так склалося, як я прийшла до цього рішення. Говорю так, як є, що в освіті я відносно недовго працюю, так, у мене була перерва просто. Я працювала спочатку 4 роки, потім залишила освіту і певний час в освіті не працювала, була в торгівлі. А потім знову все ж таки пішла в освіту. І ось беруть мене на посаду вчителя історії і на посаду класного керівника. Тобто мені дають класи, я працюю цілий рік, працюю, допрацьовую до травня місяця, і мене викликає директор і говорить: Катерина Сергіївна, така ситуація, пропонують мені трішечки вищу посаду. Тобто зараз, на сьогоднішній день, минув рік моєї роботи в Криворізькому ліцеї 129, і я вже на сьогоднішній день маю посаду заступника директора з виховної роботи. Тобто, чим я тішуся і знов-таки завдячую своїй підтримці, це своїй родині, своїй сім'ї, які в мене вірили в те, що я зможу. Зараз у мене спеціальність, я маю диплом спеціаліста, історія і України і народознавство, викладання середньої освіти в мене є. Зараз я вступила в університет на магістратуру на українську мову та літературу. До речі, вступила я за ваучером. Є ваучер для нас, переселенців. Якщо мене чують переселенці, я знаю, що вони почують, я так кажу погано переселенці, але вже також до цього слова звикла. Дивіться, ваучер, який покриває частину навчання. І можна навчатися на будь-якій спеціальності, бажано за своєю спеціальністю попередньою, можна отримати або другу вищу освіту, так, або магістратуру, то можна отримати. І завдяки цьому ваучеру це допомога від держави, Я отримала цей ваучер і частково перекрила, не частково, я скажу навіть, а більше я перекрила своє навчання. Тобто ваучер на 30 тисяч гривень, інше ви доплачуєте самі. Тобто, якщо ви обираєте собі професію якусь, да, якусь там спеціальність, ну, оплата є, да, і оцей ваучер цю частину коштів вам покриває. Проконсультуватися, до речі, можна в центрі зайнятості, це вони цей ваучер видають, надають документи, перелік документів і просто проконсультують, хто може його отримати. Ну, переселенці вимушені точно його отримують. Так що, будь ласка, кому треба, скористайтеся. І якщо проаналізувати отак, да, моє життя за 3 роки, якщо я виїхала з окупації, багато хто, скажу вам чесно, з моїх знайомих, вони повернулися. Повернулися, тому що не змогли себе тут віднайти в тому плані, що це житло, це підтримка, це кошти, перш за все, да, яких не вистачає, так, як нам, переселенцям. Якщо в нас немає свого житла, нам його треба знімати, так? Знімати це треба кошти. Кошти, які нам виплачують переселенчеські, вони, ну, ви знаєте, да, вони не дуже великі, зовсім там малі, то їх вистачить тільки хіба що на житло, і то не великому якомусь місті, там в Дніпрі, там, наприклад, у Харкові, так, то це дуже маленька сума. Якщо в простої, там працювала в територіальному центрі, то на початку нам виплачували заробітну плату за те, що ми в простої, мінімальну, потім третину, а зараз вже від серпня місяця нам взагалі не виплачують цю зарплату. Ну, так як ми не працюємо, звичайно, то нам перестали виплачувати зарплату. Тому дуже шкода, що так стається, що такі підтримки вимушено переселених, це є проблема, да, багатьох людей. Тому багато хто повертається туди, бо просто не знайшли тут вихід, так? І я дуже тішусь тому, що я змогла знайти цей вихід, що я змогла за допомогою підтримки своїх близьких, рідних пройти цей шлях. Я не буду казати, що це дуже складно, так? Бо я знаю людей, яким набагато складніше, аніж мені, які втратили більше, аніж я. Але цей шлях, він мій, так? Тобто кожного з нас, переселенця, є свій певний шлях. І от за 3 роки я вдячна долі, що доля склалась саме так, що я в цьому місці, що я маю родину, маю велику надію повернутися в Бердянськ, дуже велику надію. Мене діти, знаєте, запитують інколи, Катерина Сергіївна, а якщо от Бердянськ повернеться до нас, якщо навіть вони запитують, ви відразу нас покинете і поїдете? І я кажу, діти, да, я відразу поїду, звичайно, але вже покинуть вас, я не знаю, зможу чи я не зможу вже покинути, скоріш всього, що вже ні. Знаєте, я вже тут почала пускати корні.
Тобто те коріння, воно там залишилось, да? Там якесь таке глибоке коріння, воно залишилося там. На жаль, більшість обставин не залежить від нас. І тому саме так, мабуть, склалося моє життя, що сьогодні, саме зараз, саме я тут, і за 3 роки досягла певних успіхів особистих. А я сиджу і думаю, боже, який в Києві жах, у нас так ще спокійно. <laughs> То, знаєте, мабуть, це пізнається в порівнянні. Скажу, останнім часом тихіше набагато. У нас такий район, я проживаю в Довгінцівському районі, це район автовокзалу, район ЖД вокзалу, тобто знаходиться тут. То, знаєте, більш-менш спокійно і тихо. Є райони, де більш гучніше, там, де пролітають шахеди, але порівняно з Синельниківським районом, да, Дніпропетровщини, то в нас більш спокійно. І якщо я відкриваю новини, да, бачу там в Києві, в Києві, в Києві, в Києві, там Харків, Запоріжжя, то в нашому місті більш спокійніше. Ну, останнім раз, коли була ракета, да, весною на дитячий майданчик прилетіла, це була, мабуть, така остання жахлива трагедія на сьогоднішній день. Більше такого страшного нічого не було. Але шахеди літають, їх збивають. Але відносно спокійно. Так от, ну, знов-таки, з чим порівнювати? Якщо, можливо, з прифронтовими, да, як постійно, то там гучно, у нас більш спокійніше. Коли, звичайно, бувають вибухи, то страшно, лячно, ховаємося. Навчання в нас це є ж проблема, або змішане, або дистанційне, тому що не завжди є укриття повноцінні і так далі, але над цим працюють. Але більш-менш спокійно. Твій сад – це на Азмолі, ті, хто знають, це такий, я не пам'ятаю, як точно він називається, це магазин квітів, магазин садоводчий, да? Садівництва магазин. Тобто там така завжди приятна атмосфера. Я так любила, там такий прекрасний краєвид. На сьомому небі також дуже прекрасний краєвид, такі приємні спогади. Ну, як з таких приємних розважальних спогадів, то дуже полюбляли Наутілус, да, відпочивати. Де ще? Ну, звичайно, Приморка. Да, Приморка. Коли була студенткою, дуже полюбляла і дуже згадую кафе «Арка». Ми дуже любили, там дуже найсмачніші гарячі бутерброди були в Аркі. Вони там зараз, не знаю, як зараз, але на останній час були Тобто постійно ми відвідували ці місця. Хочеться повернутися, хочеться знову побачити, хочеться додому. Да? От, хоча я говорю, що це вже мій дім, але хоч там вдома, я говорю, там вдома, де там вдома, кажу, в Бердянську. Тому всі дуже віримо. Віримо, і я вам скажу більше, я знаю, що ми повернемося обов'язково.